Людина з великої літери. Так про героя нашого часу, захисника Володимира Кімлика, відгукуються друзі. Він ще у 2014-му пішов добровольцем в «Правий сектор». Найголовніше правило в житті бійця – бути відданим побратимам. Спільно із музеєм російсько-української війни та його засновником Олексієм Святенком розповідаємо про історії загиблих черкаських бійців у рубриці «Героям слава».
Це дійсно така людина, яка завжди знаходила в спілкуванні якийсь позитив.
Володимир Кімлик – доброволець правого сектору, був у команді легендарного Дмитра Коцюбайла. Народився на Тальнівщині, мав сім'ю, але з першою хвилею агресії Росії у 2014 році пішов захищати Україну.
Якусь частину часу, десь 18-19, він трішки відійшов, повернувся до родини, але потім зрозумів, що йому треба продовжувати далі боротьбу, повернувся до лав добровольців.
Із ворогом розправлявся креативно. Одного разу після втрати декого з побратимів Вагнер вирішив самотужки помститися окупантам.
Його побратима на його очах снайпер зняв. Він, хоча його ізолювали, він зміг якось з підрозділа вийти вночі і, вирахувавши, де знаходиться блокпост, з якого могли стріляти, він сам проліз по мінному полю, зайшов з парадного входу, коли вони грали в карти. Ну і звідти вже більше з ворогів ніхто не вийшов. Це 5 людей було, 5 осіб. Я якраз на ранок приїхав після того, як він вже повернувся і все, бо мені один із командирів сказав, що акуратно, він ще був дійсно на адреналіні, тому що, ну, ви розумієте, життя на волосинці, ризикуючи по мінному полю, пройти, обійти десятки мін, і потім, коли в картішки наші в скобочках брати грали, розслабившись, він зміг дійсно ліквідувати і помститися.
Бути бійцем правого сектору – це честь і неабияка відвага. Таке формування й досі страхає ворога. І Володимир Кімлик це розумів.
Він гордився дуже, що він є частиною правого сектору, він завжди з собою носив посвідчення. Багато хлопців боялися, тому що, не дай Боже, полон – це 100% смерть.
Загинув Володимир Кімлик у 2022-му, захищаючи столицю. Ворог, дізнавшись, із ким має справу, вирішив стратити бійця.
Пам'ять про нього, світлі дні, дні підтримки і військових своїх побратимів, і волонтерів. Тоді нас вони завжди були. Десятки зустрічей на передовій, потім в Києві. Дійсно, людина з великої літери, про яку ми не вправі забути.
Про кожного героя нашої рубрики ви зможете більше дізнатись, відвідавши музей російсько-української війни. Саме там зберігаються реальні історії нової незалежної України. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».